Виходжу з магазину, тут стоять молоді люди. Одні вже пішли, а ці ось з дитиночкою стоять. Коротше, вже, не знаю, ви гривень 60 вже викинули чи більше. І он люди пішли, 40 викинули. Нічого не витягли. Я тут стою, розумієш? Оцю качечку тягали, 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 ніяк. Так, зараз витягну. Зараз жінка одною рукою витягне 100%. <laughs> З лялечкою. І я стою, взяла ось три ящика, бо мені потрібні, і не можу піти. Воно так заманює, кажеться, 20 гривень це не гроші. Ну дай Боже, хай вам Бог помагає. А ну давайте, ось зараз, бо лялечка хоче.
Ото трошки в бік отак і держи, воно його туди.
Не лізь, ти вже брав, хай жінка.
Воно так підтягує. Нажимай.
Точно.
Роби, як вважаєш нужним, не слухай чоловіка.
Нажми.
Зараза.
О, я кажу так, тільки держи косіше.
Диви, опять пішов.
Держи косіше його.
Так, коротше, це вже 100 гривень точно викинуло. Я вже стою сотню.
Косіше держи. Ще трошки. Ось нажми.
Іду, йду, Сань. Вже Саша мене потеряв.
Так? Ще. Нажимай.
Дай Боже, дай Боже, ні, мало взяв. Та чуть-чуть.
Я кажу його так.
Ну, і ще чуть-чуть, уже все, давай, ще одну двадцятку витягнеш.
Я кручу, я казав, що.
Вже все, хватить. Що скаже там?
Ладно, ось дай два.
Хтось прийде, зараз витягне, вже диви, лежить на зеркалі. Зараз його просто сюди перекинуть. Обалдеть.
А копійками нема?
Короче, головной боль. Ну це молодець, що чоловік не на горілку тратить, а на це. А ну, Франко, давай, поможи, пожалуйста. Ну, хочеться ж вже просто, щоб якийсь итог був, стільки люди грошей викинули. Та то ну бляха, муха.
Лен, дай ще 20 арів.
Ну глянь, ну глянь. Та падай же, падлюка, вниз.
І копійками нема.
Твою налево.
Я рукою не залізу.
Ну вже все, вона лежить.
Ніфіга, я.
Найдіть ще двадцятку, ти що, глянь.
Ні?
Уже ось стоїть.
О, блін.
Аба.
Де пошукай. Я тільки я ще раз я її витягну.
Поміняй вже, бо зараз хтось витягне, да.
Стій тут, я буду міняти.
Диви, вже ось вона висить. А мені оце треба, я вболіваю за людей, за молодь. Вона ще й з дитиночкою, такі молоді, азартні. А я ж пам'ятаю, як мої діти теж стояли, оце голову морочили, мам, дай, дай. Ну тоді я не пам'ятаю, скільки, ну тоді копійки коштувало. А щас, ну щас він уже повинен її витягнути, ну ти що? Вони вже вгрохали за цю птичку. Ну це те, що при мені вже 100 гривень кинули, а там я не знаю скільки.
Ну, вона вже лежить просто, і там задніми ногами сюди підкинуть і все. Задніми ногами зараз підкине. Я вже вболіваю, як за родичів за них. От зараз він зробить. Так, не будемо дивитися, нехай перекине її раді. Вже всі кошельки родичів всі потрусили. Там задні лапи треба кинути їх і все. Давай, да, бляха, муха! Ну это вообще, жопа тяжела. Бляха. Да, може правда. Ну це несправедливо, глянь. Диви. Вона вже висить сюди. Зараз жінка ще принесе. Ну, западло. Дивися, вона вже, диви, вона вже голова.
Ну да, його якби це.
З жопи його ззаді вона підпхнуть.
Його просто штовхнути.
Йо-моє.
Ні, ну в мене вже немає грошей.
Це вообще жах.
Ходити, блін.
Зараз у мене є 20 гривень, по меті віддам, а жінка віддасть. Підожди, щас. Я вже тут складчено. А ну, зараз підожди, у мене, мабуть, є 20 гривень, а жінка віддасть мені. На. Зараз вона прийде. Давай. Давай. Дай Боже. <laughs> Це ж взагалі вже жах. Я вже просто, мені цікаво. Давай мені 20, я йому дала.
У мене полтіна.
Щас, дай Боже, хай витягне.
Так, синочок.
Ти жопу йому підкинь.
Синулька.
Ну це вже ти бачиш, він ж другий раз вона вже повисла тут і не хоче. Ти. Давай, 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 скотиняка, давай. Бляха, муха, ну це вообще. За жопу, да, за жопу надо. Ну це жах, це жах.
Короче, зараз ось дай я штовхну його.
А воно й здачу дає чи ні?
Це ігрушка. Це піздець. Так фіг його на зараз.
А ти що, засунув 50?
Да.
Та ну надо ж, це неправильно зробив. Зачем?
На не хоче.
Ні, надо міняти, не дасть воно.
Не, мінять надо.
Не бере.
Блін, это вообще.
У вас не буде коли розміняти?
Оце да.
Його штовхнуть, блін.
Уже просто ажіотаж. Ну, у мене вже нема по двадцятки. <laughs> Так хочеться лялечки тій виграти, ігрушку. А вони ж на касі не міняють. І в мене нема вже. А може в цигарках поміняй піди. Боже, а де я ще й ящики забуду. <laughs> І господі.
Скільки вже вкинули? Скільки вже вкинули?
Та дофіга вже.
Від мене 100.
М?
А ти ще?
Що? А, 120.
І та 40 кинула.
І я двадцятку дала.
Вона золото обійдеться, ця іграшка.
Ні, ну все одно вже обідно, якщо ви її не возьмете. Ви що, шутите?
Зараз доб'ємо.
Давайте.
Ну тут така слаба пружина, що воно не хоче тягнутися, да?
Так воно вже, дивіться, воно вже прямо впало і опять висить,
Я вже.
Почти.
зараза. Ви бачите?
Ну вже. Бо я навіть осьміножку питалась, щось не те, воно тіряє його, слаба пружина не держить.
Да, та воно все продумане тут. Про що ви кажете? Воно все.
Хоча дівчатки кажуть, що вони витягували наушники, воно засипало наушники, хоча вони важчі, ніж игрушка.
Так казати можна, знаєте, багато.
Ні, дівчата, які тут именно клацали, я говорю, ви тут клацаєте просто так, чи щось витягували?
Да?
Я говорю, да, наушники витягували такі.
Ну він уже должен оцю що воно таке, пелікан чи черепаха?
Я 3 неділі назад витягував.
Уже нема двадцяток. Чекаємо, я не піду, поки не витягне. Ми тут стоїмо, в нас прямо вже, знаєте, своя фан-група. Зараз будемо кричати: давай, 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 давай. Ні, ну, та вже він сейчас.
Ну да, його просто потолкнуть надо, і все.
Ну, треба за жопу брати його, за жопу бери сюди, і тут дирка велика вилетить. Получається, вже вона висіла, він уже 40 гривень кинув, і вона не хоче падати, ти розумієш? Може, там якийсь магніт всередині, чи що?
Ну, кстати, так, ні, <laughs> щоб
Ні, треба за дупу брати і за дупу скачувати. Зараз подивимося.
Так, будем смотреть сейчас, Аня, буде сейчас интересно, давай.
Зараз дядя виграє іграшку. А може й не виграє. Та ні, ми вже тут всі кулаки, господи, поможи, пожалуйста.
Фан-группа вже собралась.
Да, фан-група вже тут уже ушли два чоловіка вже. Давай, давай, давай. <laughs> Вже всі. Ну, дай Боже. Дивіться на качку. Чи що воно там таке за дьявол? Ось рожева падлюка лежить. Спокійно. Ура! <laughs> Слава Богу!
60 гривень обошлось, да?
Ти що, 60? 200?
Дивіться.
Боже, ну покажіть, яка.
А, я поняла, це вже дело принципа, да?
Ой, яка гарна.
Да, я хоч жінки 20 гривень віддав.
Вітаємо вас. Та нехай, ради Бога, я ж тут участвувала з вами. Ура! Боже!
Все, далі граємо.
Ні, ні, йдіть додому.
Ваши деньги, любой каприз.
Все, хватить, їдьте додому, хватить, ви що шутите?
Дякую.
Все, дякую.
<laughs> Дуже рада вас. <laughs> Слава Богу, все. Так, воно вже не робить, вже мама грати не буде. Вже воно тепер, поки накидають грошей, не.
Ми просто будемо грати.
Все, пока. <laughs> До свидання. Слава Богу. <laughs> Ще й 20 гривень мої. Так що, <laughs> ну а що, молоді, ми ж такі були. Я така рада, що він витягнув ту качку. Я вже, там вже ціла команда собралася, дві, ну, мама від нас з донькою 40 гривень викинули, не взяли ту ж саму качку. А цей парень він її здвинув, він її кидав. Ну, я так порахувала, що десь 180-200 гривень вони. Да, вони вкинули туди, щоб витягнути оцю качку. <laughs> Так ви чули, яка кричала: ура, ура. Ой, це взагалі вже і охранники прикалуються. Ну, азартно, <laughs> звісно, дуже азартно. Так, помниш, як ото ми в Гери Сань нахиляли? Тут уже і нахилять пробували, воно ніфіга. Ой, так само, як ото ми були, нічого не помінялося. Ось теж йдуть.
Каже, тут дівчата наушники витягали. Кажу, ну ми не підемо, поки не витягнемо ту. А воно таке, чи страусьонок малий, да, чи черепаха, чи що.
Все, туда, домой.
Коротше говоря, ви все бачили. Навіть такий азарт окремим відео.